Зранку прокинувся і вже втомлений. Потрібно зробити так багато чого, так багато чого сплановано, але, на жаль, на все це немає ніяких ні сил, ні енергії. Хочеться просто лягти і робити нічого. Повна відсутність внутрішньої енергії. Кому знайомий цей стан? Я думаю, що багатьом. Сьогодні ми будемо говорити про те, як всередині себе відновити, активувати джерело постійної внутрішньої енергії. Усім привіт! Мене звати Урусова Яна, я професійний коуч, і тут ми говоримо про те, як за допомогою зміни мислення покращити абсолютно всі сфери свого життя, щоб бути більш здоровою, щасливою і багатою людиною. Погнали! Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, так я буду розуміти, що вам потрібен цей контент і буду далі його створювати для вас. Питання внутрішньої енергії я дуже детально розбирала у себе в TikTok і в Instagram, до речі, підпишіться, якщо вам цікаво, і вирішила, що потрібно цю тему винести і на YouTube, тому що тема важлива. Взагалі, в нашу внутрішню енергію зараз називають новою валютою нашого часу. І це дійсно так, тому що, ви знаєте, зараз дійсно якимись успішними людьми стають не ті, хто дуже розумні, дуже кмітливі, а ті, у кого великий внутрішній енергетичний ресурс. Тобто, коли людина прям живе своє життя на максимумі, коли у неї стільки внутрішньої енергії, щоб реалізувати будь-що, про що вона мріє, чого вона хоче. Але, на жаль, сучасний світ такий, що люди втратили зв'язок з собою, і багато хто опиняється на такому енергетичному нулі, а то й на енергетичному мінусі. І сьогодні я з вами поділюсь тими інструментами, які допомагають мені тримати рівень моєї життєвої енергії досить високим, і е, те, що, в принципі, спрацьовує не лише для мене, а й для моїх клієнтів, для тих людей, які проходять мої навчальні програми, для всіх тих, кому я про це розповідаю. Насправді інструменти дуже прості і, можливо, ви скажете, о, і ця туди, і знову про це розповідаю, що нема нічого нового. Але насправді все те, що для нас працює, воно не нове. І воно плюс-мінус однакове. І воно плюс-мінус працює майже на кожній людині, тому що е, ми з одного боку всі різні, а з іншого боку ми в чомусь всі дуже схожі і в чомусь всі однакові. І так, давайте спочатку поговоримо про те, що забирає нашу внутрішню енергію. Ем... І, мабуть, паралельно я буду розповідати якраз е, це забирає і що робити для того, щоб відновити внутрішню енергію. Дивіться, перше, що вам потрібно запам'ятати раз і назавжди. Ваше фізичне тіло – це ваш такий скафандр, в якому ви досліджуєте навколишнє середовище, в якому ви проживаєте своє життя. І ваше тіло має бути в дуже класному стані. Не буде у вас високого рівня високої енергії, Масло масляне знову. Не буде у вас високого рівня внутрішньої енергії, якщо ви погано себе почуваєте фізично. Ваше тіло – це найперший інструмент, через який ви можете піднімати свій рівень енергії. Що для цього необхідно зробити? Банальні речі. Харчування, сон, фізична активність. Далі ми будемо говорити про ментальні історії, але почнемо от з фізики. Якщо ви погано спите – мінус енергія. Якщо ви годуєте своє тіло сміттям – мінус енергія. Якщо ви не рухаєтеся – мінус енергія. Дивіться, все дуже просто. Я дуже часто зустрічаю таку інформацію від е, різних фітнес-тренерів, які розповідають, що ти можеш їсти абсолютно все, що завгодно, і ти все одно будеш худий, якщо в тебе буде е, більше активності, ти будеш витрачати більше калорій, ніж споживаєш. І там були експерименти, коли хтось там худів на алкоголі, на цукерках. І я на це все дивилась і думала собі, яка різниця, худий я чи товстий, якщо мені погано, якщо в мене немає енергії і якщо я відчуваю своє, себе хворим. Ну, очевидно ж, що якщо я буду худим, але при цьому їсти фігню, енергії і здоров'я не буде. І тому я дуже за те, щоб ви свідомо відносились до того, що ви кладете собі в рот, чим ви годуєте своє тіло. Не обов'язково там зараз переходити на ЗОЖ, якісь тримати якогось дуже складного, неймовірного харчування. Ні. Ви можете почати з елементарних речей. Наприклад, коли я починала коригувати своє харчування, а повірте, я та людина, яка дуже любить солодке, я любила всяку таку гадость типу чіпсів, пиво любила, різні оці сухарики, кальмари, таке, що там так, така кількість глу, глутамата натрію, що аж язик, <laughs> знаєте, запалювався. Я все це, я цим жила, я на цьому харчувалась. І потім я не розуміла, чому в мене прищі, шлунок болить, перед'язвений якийсь у мене стан, нема в мене ні сил, нічого. А потім, коли я почала дуже детально вивчати інформацію, я зрозуміла, що, мабуть, так, я худа, від такого харчування, в принципі, я не набираю вагу, і багато хто говорить, о, класно, ти така худа, так тобі пощастило, але я хвора по факту. Тому починала я з елементарного. Я додавала в свій раціон лише один зелений салат на день. А потім, коли я почала бачити різницю, як мені, коли я з'їм пачку чіпсів і пачку салату, вибір став очевидний. І все більше в моєму раціоні з'явились е, свіжі овочі, зелені салати, фрукти, каші, м'ясо, без оцих всяких майонезів, кетчупів, зажарок, якихось незрозумілих. Таке адекватне, нормальне харчування, яке дає мені силу, енергію, і після якого хочеться жити і щось робити, а не просто лягти на диван і лежати, бо організм намагається якось переварити все те, що я в нього заклала.
І з часом це стає вже звичкою, з часом це вже стає таким образом життя. І кожного разу, коли мені хочеться з'їсти тих чіпсів, особливо коли на якомусь емоційному там дні, я собі задаю питання. Ось оця рефлексія, її потрібно включати в кожну мить свого життя. Те, що ти зараз хочеш покласти собі в рот, тобі принесе більше користі чи е, шкоди. І якщо я розумію, що зараз оця пачка чіпсів, наприклад, зробить мені емоційно, морально такий кайф, я можу вибрати її. Але здебільшого я вибираю щось інше, що також буде смачно, але більш здорове. Тому перший пункт – їжа. Думайте, що ви в себе вкладаєте. Їжа – це ваше або джерело енергії, або джерело вашого поганого самопочуття. Вам вибирати, як завжди. Другий момент – сон. Я знаю, що ви вже задовбались це чути, але, любі мої, сон – це те, що напряму впливає на ваше фізичне, емоційне самопочуття. Ви не повірите, але якість вашого сну впливає, наприклад, на такі захворювання, як Альцгеймера, на рак, впливає на психічні захворювання, на те, наскільки ви молоді, да, тому що, дівчата, тут увага, якщо ви погано спите, не досипаєте. Жінкам потрібно, до речі, вісім-дев'ять годин приблизно сну, хоча це така цифра для, для всіх індивідуальна. Ви забираєте у себе молодість. Ми старіємо швидше, якщо ми не досипаємо. Наш мозок тупіє, якщо ми не досипаємо. Чоловікам потрібно, до речі, десь шість з половиною, сім, сім з половиною годин сну. Тобто чоловікам потрібно менше. Ну так от вчені довели таку цифру, не знаю, наскільки вона правдива. І я дуже рекомендую, от прям всім рекомендую цю книжку, вона золота. Після неї завжди хочеться відкоригувати е, свій режим сна. Навіщо ми спимо? Просто пошукайте її онлайн, купіть, паперову купіть, до речі, краще паперові книжки читати. Ем, так наш мозок хоч відпочиває від оцієї картинки соціальних мереж, від телефону. Тому сон. Це другий момент, який вам потрібно в першу чергу коригувати. Я навіть не знаю, що важливіше, харчування чи сон. Ні, знаю сон. Сон важливіше. Перший пункт – це сон, другий пункт – харчування відкоригуйте. І третій пункт, хоча вони всі важливі, це фізична активність. Не повірите. Рівень вашої внутрішньої енергії напряму залежить від того, чи є у вас якась фізична активність в вашому житті. Уявіть, що наше тіло – це двигун м- безкінечної якоїсь енергії. І для того, щоб запустити цей двигун, потрібно спочатку дати йому цю енергію. Це як вічний двигун. Давайте так порівняємо.
Ваше тіло і рівень вашої внутрішньої енергії – це як вічний двигун. Як функціонує вічний двигун? Для того, щоб він почав функціонувати і виробляв енергію для своєї ж роботи, його потрібно спочатку, ну, дати йому той імпульс, поштовх до дії. От так само і у вас. Вашому тілу потрібно дати поштовх для того, щоб воно більше виробляло енергії. Це через будь-яку фізичну активність. Ви ж знаєте, бувають такі дні, коли ти прокидаєшся і ти нічого не хочеш робити, і ти такий весь без сил. Але у тебе багато задач, багато роботи, і в тебе просто немає варіків лежать на дивані. І ти починаєш щось робити, і звідкилясь береться енергія. Непонятно звідкиля. А бувають дні, коли ти, да, дійсно без сил, нічого нема, а, ніякої ні енергії, ні бажання, і ти лягаєш на диван, і ти лежиш цілий день, а ввечері ти не відпочивший. Ти взагалі відчуваєш так, начебто до тебе якийсь дементор присмоктався і висосав з тебе всю іншу енергію, яка в тебе там ще залишилась. Тому давайте своєму тілу більше руху. Чим більше ви рухаєтесь, чим більше ви даєте енергії руху в своє тіло, тим більше у вас буде тіло генерувати цієї енергії. Ось отак все це буде запускатися. Такий маховик. Що ще забирає вашу енергію і що обов'язково потрібно пофіксити, відремонтувати? Ваше оточення, те, з ким ви спілкуєтесь. Токсичні люди забирають величезну купу нашої енергії. Знаєте, бувають люди, з якими поспілкуєшся, і ти такий, начебто в тебе крила роз, розправились, і ти хочеш щось робити, кудись летіть, ти весь такий енергійний, настрій класний. А буває люди, з якими, ну вони начебто й нормальні. Але з ними поспілкуєшся, у них те погано, все погано, світ поганий, той дурак, всі якісь не такі. І ти такий, і, і тобі поганого людина це нічого не сказала, але по факту ти відчуваєш, начебто знову ж таки з тебе висмоктали всі сили і викинули як лимон. Люди можуть бути як потужним, інші люди, джерелом вашої енергії, так може бути потужним <laughs> джерелом, який забирає вашу енергію. Фільтруйте своє оточення, спілкуйтеся лише з тими, хто дає вам енергію, з ким вам добре. І потрібно просто помічати. От поспілкувалися з якоюсь людиною, ви такі, так, як я себе зараз відчуваю? Якщо мені класно, ну окей, значить ця людина залишається в моєму житті, в моєму полі, я далі продовжую з ним, з нею спілкуватися. Якщо мені не класно, і ця людина постійно ниє, і все їй не так, і після неї взагалі хочеться якось помитися начебто. Все, цієї людини не має бути в вашому житті. Ще один пункт, куди втікає ваша внутрішня енергія і що потрібно полагодити. Це фокус на зовнішній світ. А ти не так зробили, а ти не так сказали, а як вона має право так говорити, виглядати, діяти, думати? А світ якийсь несправедливий, там десь ураган, там когось затопило, там нещасні люди, Боже, все страшно, а якийсь блогер сказав, що скоро ми всі помремо, що буде якась там третя, четверта, взагалі міжгалактична війна, о Господі, знову якась економічна криза, о Боже, а там якісь політологи сказали то, нам всім хана.
Все. От якщо ви регулярно в такому варитесь, в такій інформації, в думках про е, негативне майбутнє, а ми люди, до речі, схильні до того більш негативного, е, до негативних думок, енергії там не буде. А якщо ви ще любите згадати минуле, хто вас там колись образив, хто не так щось сказав, е, і був неправий в інтернеті тридцять років тому назад, хоча тридцять років це я, звісно, перегнула, п'ять років тому назад хтось в інтернеті був неправий, і ви про це постійно думаєте, крутите, все, ви туди зливаєте абсолютно всю свою енергію. До речі, оця а, психічна наша діяльність, обдумовування, обсмоктування чогось, а, надо було так, туди наш мозок, він жере величезну купу енергії. І він такий, знаєте, як ця мавпа, яку завели, і вона отак тарілочками стука, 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 стука. Оце ви, ваш мозок, як оця мавпа, постійно пережовує якісь негативні думки, сценарії, якісь негативні інформації. До речі, цей, ця діяльність нашого мозку називається румінація. Тобто у неї є навіть визначення, все, туди зливається вся енергія. Ви по факту можете сидіти цілий день, оце переварювати себе в голові і нічого не робити, а будете втомлені, що капець. Немає сенсу думати ні про майбутнє, ні про те, чи буде міжгалактична війна. Ви на це ніяк не впливаєте. От просто ніяк не впливаєте. На що ви впливаєте? Це на ваш стан, на ваші думки і на ваше от сьогодення. Це не значить, що не треба нічого планувати, я зараз до цього перейду. Але це значить, що я можу контролювати лише себе. Те, як я думаю, те, як я відношусь до ситуації. І я можу вибирати, як мені відноситись до ситуації. Світ, він різний, він несправедливий. Але ну, є темне, ну, скажімо так, темне, є світле. Світ дуальний, є хороше, є погане. Не було б одного без іншого. І мій вибір, на чому фокусуватися? На чомусь світлому, і тоді ви почнете його бачити, притягувати, і це буде давати вам енергію. Чи на чомусь негативному, і це буде забирати вашу енергію, і ви будете це притягувати. Тому дуже важливо, що ви думаєте, з ким ви спілкуєтесь. І ще важливо, як ви думаєте про себе і про свій рівень енергії. Наприклад, що я маю на увазі? Ви ранком прокинулись і відчуваєте, ну, не на висоті ви сьогодні, сил не дуже багато. І тоді важливо собі задати питання, а як би я прожив цей день, якби я сьогодні був на високому рівні енергії? От що б я робив? Можливо б я музику включив, можливо б я запланував собі якісь приємні справи, можливо б я зробив то-сьо, десь пожартував, десь там обійняв кохану людину, купив собі там, купила чи купив собі квіти, пішла б десь каву попила, робив би оці якісь кроки.
І коли ви починаєте так дивитись на свій день і давати оцей рух в своє життя, в свій день, ваша енергія буде генеруватися. А коли ви прокинулися і думаєте, господи, щось сил нема, енергії нема, нічого не хочу, все, ви себе запрограмували. Наш мозок, наше мислення – це, це надпотужний інструмент. На мій погляд, дуже дивно ним не користуватися. Ми так чи інакше себе програмуємо на день, на рік, взагалі на життя. І от те, що ви думаєте, це ваше таке саме програмування. Прокинулись в поганому настрої, спробуйте себе запрограмувати, що у вас все класно, що у вас багато енергії, що у вас сьогодні буде такий класний день. І подивіться, порівняйте, як воно. Чим коли ви думаєте, як у вас все погано, у вас немає сил. Я не закликаю вас вірити мені. Більш того, вся ця інформація вам, я ж за неї гроші не прошу. Це все безкоштовно і це не, не вимагає від вас нічого. Просто спробуйте і перевірте. Якщо працює класно, залишайте собі. Якщо не працює, ну окей, для мене це не працює. Далі. Що ще? От якщо ви оці пункти поправите, сон, харчування, те, як ви думаєте, те, скільки активності, фізичної активності в вашому житті, з якими людьми ви спілкуєтесь, це вже вам на тридцять-п'ятдесят відсотків мінімум підніме ваш постійний рівень внутрішньої енергії. Що ще? Що ще? У мене тут є ноутбук, вже вибачте. Я собі записала основні пункти, які я маю не забути. Я подивлюсь, що ще таке треба, я вам не сказала. Угу. Фокус уваги на своє життя, це я вам сказала. А про мислення я сказала. Ага, моя улюблена тема. Ви маєте мати ціль. Маєте мати ціль. Знову масло масляне. У вас має бути ціль. Ви маєте розуміти, навіщо ви прокидаєтесь і навіщо вам та ваша внутрішня енергія, її збільшення. Грубо кажучи, якщо ви нічого не хочете, ви ні до чого не прагнете, у вас немає мрій, бажань, цілей нема ніяких. Ви просто прокинулись, сходили на роботу, в супермаркет, повечеряли, лягли спати, там, в кращому випадку, що там, не знаю, кіно подивились, в комп'ютерні ігри пограли, а, не в кращому, а в гіршому, насправді, ну, неважливо. От на рівно на цей рівень енергії вам буде видаватися, ой, вибачте, рівно на це вам буде видаватися ваша енергія. Наша надлишкова додаткова енергія завжди видається під ціль, під задачу. Якщо ви хочете і це, і третє, і десяте, і туди побігти, і там подивитись, і це зробити, і це реалізувати, на це буде видаватись вам додаткова енергія. Якщо ви нічого не хочете, <laughs> додаткової енергії також не буде. Ну, на що вона вам? Ну, ви ж її все одно не використовуєте. Та енергія, яку вам а, далось, да, кимсь, чимсь, вашим тілом, вашим мозком, якщо ви її нікуди не використаєте, вона перетворюється всередині вас в болото, і від цього ви себе ще гірше будете відчувати.
Тому ціль. У вас має бути ціль по життю, у вас має бути бачення вашого життя, яке ви хочете через п'ять-десять років, що дасть вам відчуття щастя від вашого життя. На найближчі якісь терміни, там, на місяць, на три, на півроку мають бути цілі, тому що це допомагає нам рухатися. І, до речі, ось оці всі пункти – сон, харчування, фізична активність, фільтр своїх, свого оточення. Це може здаватися складною роботою, але якщо ви розумієте, навіщо вам це робити, ну ми люди так влаштовані, то вам це буде легше робити. Якщо я чітко розумію, навіщо мені потрібно займатися фізичною активністю і дбати про своє харчування, про свій сон, і не просто для того, щоб бути худою чи гарною, щоб сусідка Люся сказала: «М, схудла, диви яка, молодець». А тому що я знаю, що мій фізичний стан дозволить мені щасливо проживати своє життя, реалізувати задумане. Я зможу побачити своїх внуків і бути не якоюсь розвалюхою в шістдесят років, а бути активною, молодою людиною. І коли ви розумієте ваші найбільші цінності в житті, коли ви розумієте ваші цілі, через які ви будете е, йти до своїх цінностей, тобто ваші цілі, вони співставляються з вашими цінностями, вам буде легко робити будь-що. Вам буде легко і спортом займатися, і харчуватися, і дисципліну тримати в житті, тому що дисципліна – це взагалі дуже класна штука. Як-небудь, до речі, якщо хочете, щоб я зняла відео про дисципліну, напишіть, я зніму. Коли ви розумієте все це, ви будете все це робити. А коли, ну, надо, от Яна якась там коуч якийсь на Ютубі сказала, що треба сон відрегулювати, а на що воно мені треба? Непонятно. Ну, ви робити нічого не будете. От всі кажуть, що треба похудати, чи там їсти зелений салат. А на що його їсти? Якщо я нічого не хочу, то отой зелений салат мені ніяк не допоможе, е, якщо я, в принципі, нормально на дивані і так лежу. Розумієте? От такі штуки. Мабуть, основне. Підсумовуючи, сон, харчування, адекватне оточення, фізична активність, програмування себе на те, що ви активна, здорова, енергійна людина, а не ви впали в стан все погано, життя не дуже, і я якась какашка. Ось цей пункт. Потім фокус на себе, а не на те, що відбувається в світі. Ну, ви не можете на це впливати. Навіщо туди розпиляти і віддавати свою енергію? На себе фокус, що я можу змінити в своєму житті, як я можу його покращити. А, і ціль в житті. Мабуть, це такі основні пункти.
Здається, нічого не забула, які вам необхідні для того, щоб бути на високому рівні енергії. І ще дуже важливо, це не значить, що ви завжди будете просто на піки, от пік вашого класного стану. Ну, не буває так. Наше життя, давайте порівняємо його з кардіограмою. Вверх-вниз, вверх-вниз, вверх-вниз. Це нормально, значить ви живі. Сьогодні ви на високих емоціях, на високій енергії, завтра ви можете трошечки спуститись. А післязавтра ви знову піднялись. Це нормальна ситуація. Не буває так, що ви завжди прям такі бодрячком класно себе почуваєте. Але можна до цього прагнути. І можна оці пікові стани мати їх більше в своєму житті. І як я про це розказала. І якщо ви хочете навчитися працювати зі своїми ментальними блоками, прибирати ваші страхи, сумніви, негативні упередження, ставити цілі і головне зрозуміти, що я хочу в цьому житті, що дійсно мої цілі, мої бажання і як мені до них прийти, то я вас запрошую на свою коучингову програму «Легенда». Посилання і всі деталі стосовно цієї програми є під відео. Дивіться, переходьте і буду вдячна за ваші лайки, коментарі. Я бажаю вам гарного дня, бажаю вам високого рівня енергії і щоб життя просто вас радувало, давало вам наснагу і радість, щастя, тому що це те, заради чого всі ми щось робимо або не робимо, для того, щоб відчувати себе щасливими. Якщо вам цікаві якісь теми, які хочете, щоб я розкрила більш детально, також напишіть, буду вдячна, так я буду розуміти, який контент вам більш цікавий почути від мене, і з задоволенням буду знімати. Усім дякую за увагу і до скорих зустрічей!